Хочу завірити всіх, що ті люди, які є хворі, які потребують тої чи іншої групи інвалідності, вони абсолютно отримають її, і це законодавством гарантовано. Тобто не змінились якісь пільги, не змінились якісь виплати, не змінилося нічого. Обласний центр медико-соціальної експертизи припинив своє функціонування з 31 грудня 2024 року шляхом його приєднання до обласної клінічної лікарні імені Гербачевського. В ньому працювало 13 комісій, і зараз основна відмінність того, що було раніше, тобто були окремі там комісії по онкології, були по певним напрямках, були окремі комісії, які надають там чорнобильцям групи. Зараз в основному іде за територіальним принципом і по діагнозам. Що було і що сталося? Було так, що готувалися документи, і вони передавалися на МСЕК, і вже призначалася на МСЕК дата, і людина викликалася на певну комісію. Зараз перейшло все в електронну систему. У нас визначено в області 10 закладів, в яких працюють комісії по оцінюванню повсякденного, правильно?
Функціонування особи.
Функціонування особи. До цих закладів війшли всі кластерні лікарні, війшли надкластерні лікарні, це фтизіатрична лікарня наша, онкологічний диспансер обласний і обласна клінічна лікарня серед надкласних, і плюс спеціалізований обласний центр, там, де оцінюється по психічному стану людини. Якщо пацієнт має певне захворювання, він звертається до свого лікуючого лікаря або до сімейного лікаря, які мають можливість оформити електронне направлення, і електронне направлення зразу повертається в систему. В нас на сьогодні 10 лікарень визначено, де проводиться оцінювання працездатності людини, ну, функціонування, повсякденного функціонування, де працює 66 лікарських команд. Я думаю, що фахівець сьогодні вам пояснить. І 261 людина, лікар, туди залучено, тобто в ці команди. Хворому може оформити таке направлення або його лікуючий лікар за певним напрямком. Наприклад, лікар-ревматолог, лікар-онколог, там, лікар-кардіолог, який безпосередньо займався лікуванням даного пацієнта, або сімейний лікар, якщо ми надаємо сімейному лікарю повний пакет, ну, хворий надає повний пакет Документів, які підтверджують те, що він має отримати ту чи іншу групу інвалідності. Система сама, щоб не було ніякої корупції, вибирає дату і час для пацієнта. І з моменту подачі електронного направлення має пройти не більше 30 днів. Тобто за місяць людина має пройти цю комісію і вже отримати заключення. Якщо людина не погоджується із тим висновком, який надала комісія, вона може її оскаржити. Оскарження проводиться лише один раз. Тоді ось цей пакет документів із заявою заявника чи заявниці відправляється в Інститут експертизи в місто Дніпро. І там уже та комісія або підтверджує, або не підтверджує той висновок, який був попередньо. Плюс, якщо комісія бачить, що є недостатньо фактів для встановлення групи інвалідності, вони мають повне право направити людину на дообстеження. Але це має бути не більше одного разу.
Я мушу вам довести таку інформацію, що ми керуємося постановою Кабінету міністрів від 15 листопада 2024 року 1338. Ну, хочу зразу так вже розкласти по полочках. От перше, що було визначено, допустимо, постановою передбачено, хто має там працювати, от, наприклад, медичний реєстратор, адміністратор, члени експертних команд, тобто лікарі. Значить, в цій постанові розписано їхня роль, вони всі практикуючі, вони всі не відриваються від свого основного місця роботи. Це не посади їхні якісь додаткові, це роль. Вони працюють в свій робочий час. Ті паперові справи, які були передані нам МСЕКом, які мали були розглянутися, але за якихось технічних причин, чи там пацієнта, чи вони були відкладені, десь з жовтня місяця воно накопичилось, зараз ми їх опрацьовуємо як паперові, самостійно відсканували, внесли в електронну систему, і зараз ці люди оцінюються. В майбутньому і зараз вже починає працювати, функціонувати повноцінно ця система, тому що лікуючий лікар, до якого звернувся пацієнт, він оформляє все в електронній системі. Там є обов'язкові поля, які відмічені для лікаря, для практичності червоною зірочкою. Якщо ти це поле не заповнив, система не пропускає саме цей носій. Через що треба, і от якщо не пропускається система, ти маєш зв'язатися з пацієнтом по-любому. В тих справах, які були надані, ну, десь телефон, ну, всюди присутній людський фактор. Десь телефон не був вказаний, електронної пошти немає, десь адрес, десь то.
Зараз це все налаштувалося, вже працює, вже оцінюється, вже виносяться висновки, рішення приймаються з приводу там встановлення групи інвалідності, зміни групи інвалідності, там, з погіршенням, зменшенням групи, повністю зняття групи інвалідності, визначення відсотків втрати працездатності. Відповідно, звертаються люди, ті, які перебували на лікарняному там більше 120 днів для продовження це МВТ на медичного висновку про тимчасову непрацездатність. Ну, потихеньку воно вже стартануло, запустилося це все і функціонує.
Розумієте, що за кожним напрямком оцінка має бути фахова. Через те, що враховуючи час нас і все, доступ до різних сайтів, у нас сьогодні народ про медицину знає все. І кожен народ, уже ідучи на оцінювання, він знає, що він має отримати, як він має отримати і так далі. Я хочу зазначити, що оцінка буде об'єктивна, оцінка буде фахова і оцінка буде за тим напрямком, яким є.
Прийшов пацієнт до лікуючого лікаря, хоче отримати групу або отримати якісь пільги від держави. Якщо в нього вже є група, наприклад, там безтерміново, на автоскутер, автомобіль, милиці, памперси, ну, індивідуальну програму реабілітації. Він приходить до лікуючого лікаря. Лікуючий лікар заносить всю цю документацію, справу в електронну систему, заходить в електронну систему і за згодою пацієнта або його представника він може обрати будь-який заклад, де проводиться оцінювання не тільки в Житомирі, в Житомирській області.
Де є така команда.
Він може в Чернівцях, в Ужгороді, в Одесі. От вони дивляться, що є на таке-то число вільний слот там-то, там-то, там-то. Вони ставлять туди в чергу. Адміністратор, тобто людина, яка сидить, представник від експертної команди, від лікувального закладу, розглядає, переглядає цю справу, чи є, відповідає там все нормативній базі, там, чи є всі медичні документи, чи є військові всі документи, якщо там чоловіки військово зобов'язані, чи там, ну, паспорт, всі паспортні дані, ідентифікаційний код. Це все заноситься в систему і відправив туди. Постановою було і МОЗом було передбачено, наприклад, команди за профілем, їх 6 команд. Загальна команда, загальна хірургічна, травматологічна, офтальмологічна, психіатрична, ТУП. Ну, от такі основні напрямки. Значить, відповідно до кожної команди, в команді має працювати не менше трьох чоловік, щоб дати оцінку, ну, оцінювати не менше трьох, від 3 до 5 чоловік. Значить, в кожній команді, наприклад, загальнохірургічній, перший лікар профільний, Наприклад, хірург. Другий лікар — це обов'язковий. Другий лікар має бути терапевт. Третій, четвертий, п'ятий було передбачено там, якщо це лор, офтальмолог, гінеколог, рентгенолог, кардіохірург, ну, всі команда сформувалася, наприклад, за цим принципом підібралися лікарі, фахівці практики, практичні, і от сформувалася одна команда. Ну, повноцінна одна команда, коли вона складається якби з двох груп. Типа одна команда А, друга Б. Вони взаємо мають бути заміняємі.
Хочу сказати, щоб населення не турбувалося, тобто це навпаки послуга наближена до населення. Можливо, будуть якісь людські фактори, ну, скажімо, розумієте, ми ж теж починаємо працювати по-новому. О, і причому ми почали з самого початку по-новому, ми вчимося. Тобто ми будемо вирішувати там, де будуть, не дай Боже, якісь проблеми. О, якщо людина має певне захворювання і має всі підстави отримати ту чи іншу групу інвалідності, я завіряю, що вона це отримає. О, і вона отримає в той час, який визнаний законом. Якщо людина не погоджується, вона може оскаржити її, документи йдуть на Дніпро. Якщо в людини комісія бачить, що тут недостатньо підстав, вона має повне законне право людину відправити на якесь дообстеження, але не більше одного разу. І я думаю, що сьогодні, ну, саме основне це те, що група інвалідності це не для того, щоб отримати якісь кошти і так далі, а щоб дати можливість і, можливо, якусь матеріальну допомогу, щоб покращити свою роботу, своє здоров'я і, знову ж таки, щоб позбутися того чи іншого захворювання.